Обстріли Харкова та Херсону, волонтерський хаб у Снігурівці та землетрус у Туреччині. Понеділок, 6 лютого. І це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали! У неділю 5 лютого росіяни знову обстріляли Харків з зенитно-ракетного комплексу С-300. Цього разу ракета прилетіла в самий центр міста, як і раніше, у цілком цивільний об'єкт, учбовий заклад, який не має ніякого стосунку до військових. На щастя, загиблих немає, є постраждалі. Будівля навчального закладу зазнала значних пошкоджень. Відбувся ще один великий обмін полоненими. Вдалося повернути 116 людей. Серед них оборонці Маріуполя, партизани Херсона, снайпери Бахмута, 87 воїнів ЗСУ, двоє з яких із ССО, 8 бійців ТРО, семеро з Нацгвардії, шестеро з Нацполіції, п'ятеро з ДСПУ, п'ятеро пограничників, двоє з ВМС та один представник ДСНС, двоє офіцерів та 114 рядових і сержантів. Щонайменше кілька сотень людей загинуло та близько 3000 поранено внаслідок одного з найсильніших землетрусів, що стався за понад 100 років у Туреччині і Сирії. Геологічна служба США повідомила, що землетрус магнітудою 7,8 балів стався одразу після 4 години ранку, понеділка, 6 лютого за місцевим часом у провінції Газіантеп на півдні Туреччини на глибині 24 кілометра. Землетрус відчувався в кількох країнах регіону, включаючи Сирію та Ліван. Минулої доби поліція Херсонщини відкрила 16 кримінальних проваджень за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Ворог атакував мирні населені пункти з використанням артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. В обласному центрі під масовані обстріли російської армії потрапили житлові квартали прибережної зони центру. На жаль, є загиблі та поранені. Все для армії, все для спільної перемоги. У Снігурівці місцеві жителі об'єдналися та відкрили волонтерський хаб. Тут щодня збираються та роблять корисні речі. До прикладу, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, збирають пакунки на передову. Найближчим часом така передача від снігурівчан поїде до захисників у Бахмут.
У Миколаївському гідрометеоцентрі розповіли, якою буде погода цього тижня. Він розпочався із морозів та північного вітру, подекуди сягає 15 метрів на секунду. На дорогах невелика ожеледь. Температура повітря вночі від 6 до 1 морозу, вдень близько до нуля. До середини тижня температура повітря поступово знижуватиметься та подекуди піде сніг.